Випускників, ну, абітурієнтів. Це смішно. Той, хто знає мене, розуміє, що це смішно. Нічого не знайшли, бо нічого у природі не може існувати. Дуже прикро, що ми всі ці роки неіменовано несли на собі величезний тягар всеукраїнських проблем з технічного забезпечення цієї речі. Ми не могли мати ніколи доступу до результатів, але ми завжди відповідали за те, аби ці результати не пропадали, щоб вони були. І нехай мені вибачать, я нічого ніколи не казав, але, знаєте, створити найкращий в Україні центр і прокидатися вдосвіта від того, що тобі стукають у двері, починаєш собі думати. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Я глибоко переконаний, що ви вірите, і я ще раз кажу, та віра 1000%. Я вашу віру ніколи не зраджував, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, вам документи показали, на основі чого робиться обшук?
Є ухвала суду Печерського, я зараз не так.
Ну, ми дамо коментар трошки пізніше, ми ознайомимося.
Печерського суда.
Печерський суд, Печерський суд. Це є ухвала Печерського суду. Хлопці поводилися толерантно, вони прийшли зі своїми понятими. Я жартував, чи вони професійні у вас, чи не професійні. Я наполіг, аби були і мої сусіди. Ви розумієте ще раз, що тут можна було лишити і, ну, це, тому десь. Я такий, як ви мене знаєте. Я вам ще раз кажу.